Мікс перший плюс другий сорт, в якому переважатиме перший сорт. 10 кг. Ціна 3 євро за 1 кг. Так, показую вам наповнення. Чоловічі та жіночі, і розміри йдуть всі різноманітні. Це жіночий, розмір пише четвірочка. Ось така. Приємний колір. Наступна нам попадається терможилеточка чоловіча в розмірі елічка. Так, наступне це у нас іде ось така флісочка, теж чоловіча в розмірі L з капюшончиком. Ось така моделька і на замочку. Наступна моделька ось така спортивна. Квешуа. Ось так вона виглядає, теж більший розмір. Наступна жіноча. Розмір емочка. Така з розовими вставочками. Так, наступна. Ось такого плану чоловіча. Це у нас розмір L. Така темно-синя, такий щільніший фліс. Далі. Теж квешуа, такий приємний колір, чоловіча. Розмір не пише, але я думаю, це буде М-ка, М-ка, L. Наступна жіноча. Ось так вона виглядає, есочка. Так, ось така цікава моделька. Це у нас буде розмір Елічка. Може бути як чоловіча, так і жіноча. Наступна басік. 46 розмір, ось така жіноча. Бенч. Ось така моделька. Жіноча. Наступна такий щільний фліс, це у нас регата. Ось така. Дуже теплесенька. Наступна такого плану. Теж жіноча. Ще одна жіноча, така розовенька. Наступна. Ось такий гольфик тепленький жіночий. Так, це вже чоловіча флісочка, вона така дуже щільна в розмірі елічка, така як курточка. Ось так виглядає. Наступна ось така сіренька.
Яке ще
Теж може бути як і жіноча, так і чоловіча.
зі своєю неправильною любов'ю
Знову такий батник на замочку з капюшончиком в розмірі М.
говоримо. Про щастя.
Так, ідемо далі.
Ми
Чоловіча флісочка.
наших слухачів, які зараз нашого міста, чи то за кермом, чи то на пішохідних переходах спочивають.
Це, до речі, штраус. Ось їхній логотипчик. Це у нас розмір Елічка.
Починається літо, де доріжка пішоходів,
Це теж у нас розмір Елька.
сніг випав, пішоходів саме на пішохідних переходах.
Ось така флісова безрукавка.
А то в темному голову в капюшон сховав, ті пробки, шторки, наушники позапихав вуха.
Наступна знову чоловіча модель. Більший розмір.
Іде по барабану.
XL.
Ну, Олександр Знає секунду, в ефірі 17 світло виднівні, не обов'язково.
Знову розмір елічка. Ось така чоловіча, це навіть така сорочка, теплесенька.
Ну а до водіїв також звертаємося. Маєте інформацію залишайте місце, 097 973 07 повідомляйте.
І в дуже крутому стані, дуже крутому.
За кілька хвилин 9 зранку рубрика «Добре знати» Бійонсі, її «Bodyguard».
Наступна ще одна чоловіча. Розмір 54-56.
Ще до того часу, а просто зараз кавер від Альма План.
Ось така. І остання моделька, це теж чоловіча, без рукавочка. Більший розмір. Ось так вона виглядає. Все, я вам показала цілий лотик, вага якого 10 кг, ціна 3 євро за 1 кг. Чоловічий та жіночий фліс мікс.